Художники – то найщасливіші люди, бо мають дар від Бога, своє бачення світу і допомагають розкривати талант у дітей. Під таким гаслом у Бердичівському міському музеї пройшла виставка майстрів пензля. Помилуватися тут можна було не лише портретами та пейзажами, а усе тому, що у нашому місті уміють передавати прекрасне на полотні.
Коли приїжджають в місто Бердичів, всі хочуть купити полотно нашого художника. І у вас вже є постійні покупці. Тому щирого серця вам, від щирого серця бажаю вам здоров'я, бажаю вам творчих таких здобутків, любові від людей і щоб вас ніколи не покидала наснага творити на благо нашого рідного міста Бердичева.
Передавати реальність завдяки вмінню малювати сьогодні неабиякий талант. Адже світ стрімко увійшов в еру технологій, і кожен має змогу відтворювати побачене навколишнє завдяки своєму телефону чи фотоапарату. Відмінність таких робіт у тому, зазначили на виставці, що художник вкладає у роботу свій настрій, душу, намагається вловити риси характеру, малюючи портрет, і, як правило, йому це вдається. А от фото, зроблене пересічною людиною, у більшості випадків мистецтвом назвати не можна. Це радше можливість поділитися зі світом тим, що тебе вразило чи сподобалося. При цьому рідко хто знається на правилах фотозйомки та критеріях її проведення.
Сьогодні в вік науково-технічного прогресу люди мають можливість багато питань вирішити за рахунок техніки. Взяв фотоапарат. Раніше для того, щоб стати фотографом, потрібно багато знати було, багато вміти. Та й зараз, щоб зробити якісну фотографію. Але можна взяти просто телефон або фотоапарат і зробити фотографію. І сьогодні в нашому суспільстві, на превеликий жаль, дуже багато замінників. Ми перейшли на штучні речі. У нас немає людського спілкування, або воно недостатнє. У нас багато немає речей, які ми колись мали ще в дитинстві. І тут присутні ті люди, які нагадують суспільству, що потрібно, потрібно любити і бачити те, що є живе. І художник, як ніхто, бачить багато речей і має можливість, від Бога такий дар йому дав, має можливість поділитися цим даром, своїм баченням з іншими людьми. Пробудився талант.
Нерідко художникові, аби малювати, доводиться продавати свої роботи.
Я жму руки йому, даю грамоту йому, але зрозумійте правильно, що сам
Причина в тому, що тільки у такий спосіб митець може дозволити собі придбати нові матеріали та знаряддя для роботи. А вони нині не дешеві.
я переконаний, що ще не одну роботу ви зробите для нашого рідного міста.
Це підтверджує і Микола Романчук, роботи котрого теж були представлені на виставці.
Продаю трохи. Жити якось потрібно, навіть ту краску купити зараз, ви знаєте, які ціни. От, і, і краски, і кисті, то все дуже дорого. Дуже. Буває так, місяць продаси, може бути, на двісті гривень продаси, а розтрати от, е, набагато більше.
Це дуже тяжко зараз стало. І розтворителі, ну це все дуже дороге.
Починав пан Микола малювати ще у школі. Тоді народилася на світ його перша робота маслом. Згодом були менші роботи, а до дня народження Шевченка тоді ще художник-початківець зробив гарну стінгазету, за що отримав у подарунок ленінградські акварелі, пензлі та альбом. Тоді, каже, і почалося його становлення як художника. Лежить душа до прекрасного і у дітей та онуків пана Миколи, чим чоловік пишається.
Дочки Інна Миколаївна Глухова, старша дочка, це менша Мельник, Тетяна Миколаївна теж. Ну і син мене, Олександр Миколаївич. От, він теж закінчив художню школу. Ці дівчата роблять в Разумкова, працюють. От, вони вчителі самі і працюють там. А син трошки другу професію вибрав. Сказав мені: папа, я ще встигну стоять біля забору, як ти стоїш. <laughs> От, він е, головний інженер-програміст групи, групи е, телестудії С Т Б. Він там працює, да. Ну, так, четверо внуків маю. Е, старша внука і середня закінчили коледж по дизайну Житомирський. А потім середня внука закінчила Одеський е, університет, по-моєму, чи хто там, академія Одеська. Да? І зараз вже навчається е, в Київській теж е, художній там академії, закінчив вже і працює вона дизайнером по мебелі.
Навіть на сьогодні Микола Романчук не перестає вчитися. Так, постійно читає літературу про художнє мистецтво, зокрема про художників-імпресіоністів. Але натхнення, розповідає, знаходить не лише в теорії, його можна знайти і у ближніх.
Натхнення дає хто нам? Наші музи дають. Це жінки. Це їм велике спасибо за їх терпімість. Да? І всіх художників я хочу поздоровити з цим святом, побажати, ну, як завжди ми бажаємо, в першу чергу, це здоров'я хороше. Да? От, мирне небо, як на сьогоднішній день, це в першу чергу теж. Ну, щоб більше працювати і більше творчих робіт. І правильно сьогодні наш голова спілки сказав, Войток Олександр Олександрович, що все-таки персональні виставки потрібно робити. Ну, я, наприклад, на сьогоднішній день почти готов, ну ще чуть-чуть. Це треба робити сорок.
З нагоди Дня художника, професійного свята усіх майстрів пензля, на виставці відзначили тих, хто радує своїм талантом, тих, хто завдяки натхненню творить у рідному місті, прославляючи його далеко за межами країни.
Любіть Бердичів по-настоящому. Любіть його серцем і душою, так ви як це робите, не штучно. Я переконаний, що наші художники міста Бердичева саме такі. І це показують ваші творчі роботи.